Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто вперше на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і я жертвую собою заради втіхи своїх підписників. Сьогодні я розповім про манху, в якій було попадання, зміна душ, спроба втечі, воювання сім'ї не дуже рідної і серіал «Та, що говорить з привидами». І це все було в одному. Братане, я вже не можу, я... Якщо гарна ілюстрація, не означає, що потрібно читати далі. Якщо гарна ілюстрація, не означає, що потрібно читати далі. Боже, ви тут собі це в голову вже. І це у нас принцеса Ворожка або Fortune telling Princess. А, вау. Fortune telling Princess або ж Принцеса Ворожка – це у нас манхва дві тисячі двадцять третього року, яка пішла від одноіменної новели дві тисячі двадцять другого року. Манхва на момент цього відео має сорок один епізод на просторах інтернету, де знайдете, там знайдете. А новела, мені здається, має дев'яносто з чимось епізодів, і вона ще не завершена, тобто, якщо хочете дізнатися кінець, ви його не дізнаєтеся, вона ще виходить. Автори-ілюстратори на екрані, а по жанрах це у нас драма, романтика, фантастика, вау. Сама історія розповідає нам про топ-акторку Лі Шія, яка просто вийшла з якоїсь американської історії жахів, бо Шія бачить привидів. Також вона кожної ночі страждає від кошмарів, де молоду дівчину підставляють та вбивають. Шія думає, що це сам Всесвіт жартує над нею, але коли після нещасного випадку з люстрою на знімальному майданчику дівчина прокидається в тілі головної героїні своїх жахів, Шія розуміє, все це не просто так. Тепер дівчина має знайти спосіб, як втекти подалі від ігноруючого відчима, холодного зведеного брата та маніпулятора рідного брата, який втягував її в смертельну аферу у кожному кошмарі. Сама ідея самої історії дуже цікава. На початок історії мені дуже сподобалось, знаєте, в нас все таки круто, все прекрасно, ми там переродилися в чуже тіло, тепер ми маємо щось робити з цим, але, але проблема в тому, що не все так просто. Далі у нас будуть спойлери, тому якщо ви хочете прочитати це самими, прочитайте і приходьте. Якщо ви не хочете, просто дивіться далі. Зрозуміло мене? О, вау, неймовірно. Окей, починаємо ми з попадання в чуже тіло. Ага, чуже тіло. Коротше, виявляється, що Лі Шія – це насправді оця Каміла з її кошмарів. І ця Каміла – це насправді Лі Шія. Їхні душі були поміняні. Тобто ці чуваки зверху були такими некомпетентними, вони поміняли їхні душі. І це призвело до того, що дуже вони багато разів вмирали, тому що, ну, душа в чужому тілі – це окей. І вони назад їх повертали, тобто вони їх, знаєте, воскресали, і вони сто п'ятсот разів вмирали, і потім їх поміняли місцями. І їм вже двадцять там, з чимось років, там, наприклад, їй там двадцять з чимось, цій там до двадцяти. Їх поміняли зараз місцями, їхні душі.
Вони страждали всі свої життя, лише щоб потім їх поміняли місцями. І знаєте, окей, Лі Шія Каміла за те, що вона от, от таке от життя живе, їй дали такий дар з небес, тобто вона змогла стати топ-актрисою свого часу в Кореї. Окей. Ну, давайте, вгадайте, що дали Камілі Ліші? Я дам вам три секунди. Один, два, три. Їй дали помічника. Чувака, який ніфіга не робить. Але зато він може або бути дівчиною, або бути хлопцем. Ніхто не замітить цієї зміни, тому що він може їх маніпулювати всіх. Але він не допомагає. Нахер? Нащо його тоді було давати? Як він їй не допомагає, то навіга він, він в тому житті лишився? Може, не треба його було? Викиньте його. Окей, окей, окей. Коли Каміла Лішія міняється з місцем з Лішією Камілою, розумієте, Лішія Каміла бачить привидів, і вона потрапляє в цей світ і починає бачити привидів в цьому світі. І розумієте, перед тим, як вона дізналася, що це її справжнє місце, вона хотіла втекти. Окей, втеча, окей, без Б. Ми всі знаємо, що вони ніколи не тікають, а лишаються. Через тих привидів, яких вона бачить, вона покращує відносини зі всіма. І ми дізнаємося, що її відчим батько ненави... ну, не ненавидів її. Тобто він просто не знав, як з нею впоратися, тому що вона була бешеною. Каміла Лішія була бешеною. Хто забороняє тобі говорити? Поясни мені, будь ласка, хто заборонив тобі викидати слова зі свого рота? Чому ти, ти як... Ну, окей, ти добре, ти прийомна донька герцога, тобто ти його ота, stepdaughter. Але як ти дозволяєш оцим простим слугам говорити до тебе так, ніби ти якась свиня на дорозі, мертва ще й? Чому ти ніколи нічого не пояснюєш своїм братам і татові? Я розумію, що він не рідний батько, тобто він її відчим. Їхня матір померла, і от у них така ситуація в сім'ї сталася, що от є відчим, зведений старший брат, і я не знаю, чи це правильно говорити зведений старший брат, але, коротше, старший брат відчима, тобто це, це як син відчима, ось так. І є її рідний брат, і вона. Але ж він сприймає вас як своїх дітей. Можливо, так, він трошки гірше може до вас ставитись на плані того, що є старший брат, який в сто п'ятсот разів краще за вас двох, і, можливо, його якісь заслуги в житті він ставить на, на більше місце. Але ви ж можете просто поговорити з ним, він вас любить. Єдиний відчим в цьому житті, який вас любить.
І те, що зараз люди почнуть говорити, о боже, він помінявся лише тоді, коли вона помінялася місцями. Братани, давайте просто згадаємо цей момент, коли нам показують кадри, де вона вмирає в тілі, ну, знаєте, Ліші, Камілі сняться кошмари про те, що вона вмирає в тілі цієї Каміли. І ми просто бачимо, що коли її брат виносить їй цей вирок, типу намагається, ну, коротше, її вбивати, її тато відвертається з таким лицем, ніби в нього весь світ зламався під ногами. Тому що він буквально втра- втрачає своїх двох дітей. І просто замість того, щоб втекти, вона от покращує відносини зі своєю сім'єю, знаходить якесь там чарівне яйце якогось чарівного звіра, яке загубило сто п'ятдесят років тому, через те, що чел, який мав передати того звіра, вмер, і цей звір народився внизу озера, і вона поплила з тим звіром, і от вона його знайшла, і от потім вона, типу, його мала в кишені, тут він вибігає, і такий до тата, і вона така, what the fuck, і батько такий, о боже, ми шукали цього звіра сто п'ятдесят років, а-а-а! І знаєте, що відбувається далі? Вона допомагає покращити відносини в герцогській сім'ї, тобто там дуже багато герцогів в цьому королівстві, де в них є буквально традиція, що наступний герцог має вбити попереднього герцога, щоби з його нутрощів витягнути яйце їхнього чарівного звіра. І це чарівного звіра садиться в тіло герцога. І їхні, його діти потім мають вирвати то тіло. Ніхто не подумав про операцію, може в них немає лікарів, але, ну, акуратненько розрізати, випхати. Я не знаю, що коїться просто. Наступний факт, що я вам зараз скажу, ви просто вже вмрете, і ми всі будемо лежати на підлозі, такі, ніби нас вбив і переїхав КамАЗ. Вона стає приманкою для маньяка після цього всього. А де? А коли ми... Коли ми перестали думати, що ми маємо втекти? Покращили відносини з сім'єю, знайшли якогось чарівного звіра, покращили відносини з сім'єю чужої, потім ми стали приманкою для маньяка. Автори, під чим ви це пишете? Поділіться секретом. Тому що, ну, ви пишете під чимось таким дуже цікавим. Якщо би, можливо, я би під цим вже закінчила писати свою книжку. Тому що сорок епізодів. сорок один, окей. І маньяк, там не просто такий маньяк. Маньяк, коротше, бешений маньяк, який вбиває дівчат, з яких знущаються їхні сім'ї. І він, типу, думає, що з нашої головної героїні знущається її сім'я, але це виявляється просто наша головна героїня перед тим, як вселиться в своє тіло назад, та душа Лішії, справжньої Лішії, в тому тілі, вона просто була бешена.
Вона була просто menace to society. Та вона була заблудена menace to society, але їй ніхто не забороняв говорити.
Вона розрила сад якихось квітів, і її всі дуже, ну, дуже її хейтили, а потім виявилося, що вона його розрила лише через те, що ці слуги викинули кільце, яке лишилося їй після її покійної матері. І вона просто не могла сказати герцогу. І навіть коли от виявилося, що от оця ситуація сплила вже рік після того, і він їй просто говорить, чому? Чому ти мені не сказала? Ти могла мені це сказати. І ніхто би на тебе не злився, ніхто би тебе не карав, блін, ніхто не закривав тебе в кімнаті. Ти могла просто мені сказати, що така ситуація сталася, і все.
Та її б ж не били за те. Навіть наскільки би я ненавиділа це все, що відбувається, оцінка буде висока. Оцінка буде одна з високих, тому що дуже гарні ілюстрації. І є багато моментів, з яких можна посміятися, то я ставлю вісім з десяти. Там буквально п'ять балів, це просто за ілюстрацію, бо ілюстрації дуже гарні. Можливо, вони зжерли якогось спорченого майонезу, і в них голова поїхала боком. Тому що якщо така новела, я не читала новелу, якщо така новела перенасичена, я не знаю, що відбувається. Якби я оцінювала саму історію того, як розглядаються події, я би поставила буквально один з десяти, тому що дуже багато різних речей, і це дуже перенасичено. Я розумію, що люди роблять зараз манхви, книжки, пишуть такими, щоб люди хотіли їх читати дуже швидко, тобто, о боже, та відбувається це, а в наступному епізоді в нас вже це, а там, коротше, той, а той, а той. Розумію, так. Ми всі дуже хочемо, щоб швидко говорилось. Наприклад, я дуже часто отримую коментарі, де люди такі, о боже, мені приходиться ставити це на два ікс, ставте. Я вам мішаю? Ні. Я ж вам не говорю, не ставте. Я говорю так, як мені зручно, а не так, як я би от, от маю говорити. Я просто не розумію, чому оцей весь перенасичений контент має ставатися в книжках і в манхвах. Це того не варте. Я надіюся, вам сподобалося це відео. Якщо ви хочете це прочитати, я просто вам попереджаю. Anyways, слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна нас понад усе. Ми побачимося з вами в наступному відео, якщо я доживу до наступного відео з такими темпами. Але е, щось на в рік. Я не знаю, що ще сказати. Я йду прибирати свою кімнату, тому що виглядає так, ніби я сюди приїхалася КамАЗом і переїхала все. Я люблю їхати КамАЗом кудись і люблю переїжджати людей КамАЗом. У мене нема КамАЗа, не переживайте, я не той чай. Всім па!